Неодноразово говорилось про те, що реформа децентралізації насправді є такою ключовою реформою держави, однак в Україні відбувається війна, про цю реформу цілком повністю говорити досить тяжко, оскільки це вже стало швидше тим тестом для місцевого самоврядування на своє виживання. І в першу чергу, коли говориться про децентралізацію в умовах війни, то варто говорити про те, що більш важливо, звичайно, що це централізація. Це координація центральної влади з військових адміністрацій, з місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, воно взяло таку на себе певну функцію більш гуманітарну, і від цього залежить безпека громадян і тих мешканців, які вимушено були переміщені з своїх рідних домівок в тилові міста.
В перші дні ми прийняли близько 30 тисяч осіб, які вирішили зупинитися в нашому місті. Ну і, звичайно, виклики, які стояли перед нами, кожного прийняти, кожного розподілити, надати соціальне житло, нахарчувати і, в першу чергу, напевно, заспокоїти. Заспокоїти, що в нас в місті на той момент, слава Богу, було безпечно, у нас не було жодних активних бойових дій. Кам'янець-Подільський на сьогодні є тиловим містом, яке прийняло не тільки біженців з наших різних регіонів, а й промислові об'єкти, наші підприємства зі сходу, з півдня нашої держави.
Я заступник директора на підприємстві, яке займається виготовленням дереворізального інструменту. Це дискові пили і фугувальні ножі. 24 лютого, приїхавши на роботу, ми вирішили, що ми закриваємо підприємство. Сказати, що це було легко, абсолютно ні. Але знову ж таки в реаліях війни ти розумієш, що ти повинен робити і працювати, сплачувати податки, виплачувати заробітну плату, тому що ця заробітна плата буде знову ж таки людьми витрачатися в тих самих магазинах, а це ж знову ж таки податки і поповнення бюджету. І тоді президент заявляв з телевізора, що хто може працювати, працюйте, але ніхто не пояснив схеми як. Ми все-таки почали роботу і ми працювали і доробляли те, що ще було не закінчене. Проблеми з поставками, проблеми взагалі з розрахунками, а коли ти працюєш, тобі треба щось купити, а з повітря чомусь гроші не з'являються. Зараз ми активно шукаємо якісь виходи на європейський ринок, можливо, розвиток, не знаю, в найближчому закордоні. Півкраїни стало, і це впливає і на нас також, адже ми робимо інструмент для розробки дерева, а люди, які займаються деревом, продають його потім на меблі, а меблі потрібні усій Україні.
Ми розуміємо, що економіка має працювати, мають бути створені робочі місця, сплата податків, що стане запорукою підтримки наших Збройних сил.